Професійний лазерний рівень фірми Huepar, модель дев'ятсот два C G. Він має один горизонт і одну вертикальну лінію, які світять на триста шістдесят градусів по колу. Лазерні модулі у цій моделі фірми Osram німецькі, найкращі серед всіх лазерних рівнів. Він працює від чотирьох пальчикових батарійок типу А А, ось такий звичайний пальчик. Корпус приладу повністю прогумований у місцях, де він може падати ось таким ось чином. Тобто він повністю гарно має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. Панель керування представлена у вигляді однієї такої кнопочки мембранної, на яку можна так натискати і в рукавичках, перчатках, як завгодно. Тобто це не сенсор. Кнопочка розблокування маятнику рычаг знаходиться тут. Клац, вмикаємо. За замовчуванням відразу вмикаються дві площини, і вертикаль, і горизонт. Можна вибрати тільки одну, наприклад, тільки горизонт або тільки вертикаль. Також є режим заблокування маятнику, для того, щоб ви зробили косу проекцію під якимось кутом, який вам потрібен. Також можна в цьому режимі вмикати та вимикати будь-яку площину. Крім цього, лазерний рівень підтримує роботу з приймачем. Бачите, синенька лампочка П В горить. Для того, щоб її увімкнути, потрібно натиснути і потримати дві-три секунди. Клац, вимкнули, увімкнули. Все працює. У цьому режимі значно економиться заряд батарійок та можна працювати з приймачем. Максимальна дальність дії такого приладу складає сорок метрів, це у приміщенні, або на вулиці десять метрів. В сонячну погоду можна використовувати приймач до лазерного рівня, який продається окремо, і працювати також до сорока метрів з приймачем. У комплектації йде чотири пальчикових батарійки, гарний якісний магнітний кронштейн, неодимові магніти можна повісити на гачечок або поставити на штатив. Кронштейн <coughs> Кронштейн має виносну стрілу. Коли ви ставите рівень, то можна його трішечки ось так змістити. Для чого це? Для того, щоб коли він у вас стоїть на штативі або на якійсь платформі, щоб штатив не заважав променям малювати лінію на підлозі. Все тут гарно зроблено, бачите, магніти якісні, защілочки такі, поворотна система винта, тобто можна його обертати по колу. Магнітна мішень дозволяє вам побачити лазерну лінію на значних відстанях при сильному освітленні. Під деяким кутом можна побачити, як вона працює як дзеркало. Складається ось в таку сумочку, яка йде у комплекті. Все компактно, зручно брати з собою.